Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Поліція з'ясовує обставини побиття учня вчителем на Рівненщині. У Рівному звільнили водія, на якого поскаржилася мати дитини з інвалідністю. На третій день народження рівнянці Аделіні батьки подарували дрон, який вона передала на Зе Ес У.
Це кадри відзняті чотирнадцятого вересня у Прислуцькому ліцеї в селі Хотин Рівненського району. За інформацією поліції, тридцятип'ятирічний вчитель фізичного виховання на очах однолітків побив дев'ятикласника. Відео в мережу поширили однокласники хлопця.
Даний педагогічний працівник, який, який скоїв даний вчинок, відсторонений від роботи. Ми не можемо зараз давати коментарі, поки проводяться слідчі дії. Ми не можемо сказати нічого поганого про даного вчителя. Вчитель працював відповідно до своїх посадових інструкцій.
Директор також повідомив, що вчитель фізичного виховання спілкуватися з журналістами відмовляється, поки триватиме службове розслідування. п'ятнадцятого вересня у ліцеї з хлопцем та свідками інциденту спілкувалися працівники ювенальної превенції, а з вчителем поліцейські. Батьки хлопця кажуть, він їм розповів про подію, однак до правоохоронців не звертались.
Здівалися над моєю дитиною, і все.
Іди до
Скажіть, будь ласка, а може якісь були синці, ви не бачили?
Нічого не було.
Іди далі.
Та встигайте.
О, все добре вчора було, все, все, все нормально.
А можливо, якісь синці бачили, ну він же там його і ногами копав. Чи вважаєте, що це нормально?
Нічого там не було, я, я до його нічого не маю хоч. Хай робить чоловік, як, як робив на роботу, і все.
Як стався конфлікт, хлопець розповів рідній сестрі.
Це перерва була. Зайшов він на перерву, вчитель, де Юра сказав, що щось там алілуя, типу, щось там сказав. Де він, де він прибіг до його, взяв за шкірку і став ногами копати. Він не має права таке робити.
Колега вчителя Катерина Шафранська каже, про інцидент дізналася від колег.
В школі поводиться не завжди задовільно. На уроки не готується. Що казати, не готується, іноді порушує дисципліну, часто порушує дисципліну. Конфліктів не було ні з даною дитиною, ні з іншими дітьми.
Вчитель української мови та літератури Олександр Ящук побачив відео в інтернеті. Каже, п'ятнадцять років товаришує з колегою. Побачене його шокувало.
Взагалі, що сталося, це ще я не можу осягнути і нічого поки що не можу сказати. Я не помічав, щоб він був агресивним. Щоб битися з кимось також В нього нібито він дружить з усіма.
На інцидент відреагували у Рівненській О Д А. На сторінці у Фейсбук йдеться, що там з'ясовують обставини інциденту, після чого нададуть висновки та правову оцінку дій вчителя.
Цей прецедент не має аргументів виправдання, ні обґрунтування на події, ні на час. Повага до гідності прав, свобод і законних інтересів усіх учасників освітнього процесу є беззаперечним обов'язком вчителя, за невиконання якого педагог несе відповідальність.
Як повідомила речниця Нацполіції області Марія Юстицька, за фактом нанесення легких тілесних ушкоджень правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Прощання з Валерієм Петрицюком та В'ячеславом Дмитруком відбулось сьогодні на Майдані Незалежності. Вони були призвані до лав Збройних сил цього року. сорокарічний В'ячеслав Дмитрук отримав повістку у квітні цього року, повідомляє сайт Рівнеради. Його відправили на навчання до Житомира. Після цього був місяць навчання у Великій Британії. сорокашестирічний Валерій Петрицюк так само пройшов навчання за кордоном.
Так сталося, що вони дійсно навчалися разом. От на Житомирщині спочатку, потім в Великобританії. І теж, на жаль, загинув.
Син, кажу, мій воює зараз, кажу, і за тебе так само. А ти, кажу, так поступаєш з людьми. Кажу, то з такими українцями нам і ворогів не треба. Він каже, пішла звідси.
Дочка Ольги Яніна має інвалідність першої групи і з дитинства прикута до візка, каже мама. тринадцятого вересня вони поверталися з обласної лікарні. На зупинці чекали на сьомий автобус, обладнаний пандусом. Але коли автобус приїхав, зайти в нього вони не змогли.
Він нас прекрасно бачив, бачив, що я з дитиною з, на візку. Відкриється, відкрилися двері. Зупинився, ну, отак от десь, отак от до бровки, так, на добрий крок. Ну, ви бачите цей візок, я сама б не заїхала. Підходжу і показую йому пандус. І він так на мене повернувся, так, така, знаєте, посмішка, ну, в буквальному смислі їхидна, закриває перед, ну, перед носом двері і поїхав.
Того ж дня Ольга каже, підійшла до водія на зупинці біля пивзаводу. Хотіла запитати чоловіка, чому він так вчинив. Вибачень жінка не отримала, тому вирішила сфотографувати водія і надати інциденту розголосу. У коментарях під дописом інші рівняни почали скаржитися на цього ж водія.
Але декілька дописів, коментарів було, що саме цей водій і хамив, і не відкри... значить, зупиняється далеко від бровки, не відкриває середні двері для того, щоб не можна було зайти з цим, з коляскою.
У міському управлінні транспорту на п'ятнадцяте вересня запланували зустріч Ольги з водієм й перевізником, але кермувальник автобуса прийти відмовився, розповідає представниця перевізника Валентина Базюк.
І я говорю, ти прийдеш, ти скажеш про себе, жіночка пояснить по, по це, попросиш вибачення в людини, от, напишемо пояснюючи, на тому кінець, я не піду. Ну, раз він не каже, що я не піду, значить він осознає свою вину. От, і ми його звільнимо.
Таке хамство, воно не має бути безнаказаним. Однозначно. І я ще приложу всі свої сили, щоб його більше ніде в місті Рівному на роботу водієм не взяли.
Ольга каже, що на вибачення водія не сподівається, просить гідно ставитись до людей з інвалідністю.
Знаючи, що це таке і як це важко, то хочеться, щоб люди були, особливо в такий важкий час під час війни, трошки добрішими один до одного.
Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Тебе сьогодні день народження? Так. А ти хотіла отакий дрон на день народження?
Аделіні Микитюк тринадцятого вересня виповнилося три роки. У її день народження батьки дівчинки подарували дрон для Збройних сил України. Тато Аделіни, сорокадворічний рівнянин Роман Микитюк, розповідає, такий подарунок від себе і від доньки вирішили зробити, коли дізнались про збір дронів благодійним фондом «Відповідальні українці».
Ми вирішили з дружиною порадитися і вирішили, вирішили долучитися до цієї хорошої справи, допомогти нашим Збройним силам перемогти ворога і вирішили придбати дрон на день народження донечки. Виховуватись діти повинні з самого маленького віку, розуміти, розуміти роль наш, наших Збройних сил в тому, що ми збережемо незалежність нашої країни, ну і відповідно бути патріотами своєї країни. Вона вже буде там старшою дошкільняткою, я думаю, що вона буде краще розуміти певні речі, які там, які, які, мабуть, багато хто з дорослих не розумів до вторгнення Росії.
Привозить він дітей, середня дівчинка і, і молодша. І я дізнаюсь, власне, що день народження буде, от буквально там завтра, буде якраз самої найменшенької такої Аделінки. І саме для неї це подарунок, в неї була теж така реакція, ціка-, ну, о, вони обоє були в захопленні, вони теж раніше не бачили тих дронів. Зараз фонд «Відповідальні українці» збирає другу велику партію дронів, ударних еф пі ві дронів, тобто які керуються пілотом по ві ар-окулярах в режимі реального часу. Це буде сто дронів. Вони, по суті, є мобільною транспортною системою для різного озброєння, гранати, кумулятивні заряди. І, відповідно, одним таким дроном можна спокійно підбити танк, і не можна, а це і роблять хлопці, які ми будемо передавати.
Юрій Дюх розповідає, один дрон коштує приблизно двадцять тисяч гривень. Зараз їх виробництво налагодили в Україні.
Задонатити це, і той дрон буде і підписаний від людини, і можна послання залишити. Це вже, мабуть, десь приблизно двадцятий такий іменний дрон, який придбали люди. Людям це подобається, тому що ти напряму долучаєшся до е, питань оборони.
Дуже сподіваємося, що інші так само будуть долучатися, так само, можливо, на день народження, просто без події, будуть так само допомагати нашим Збройним силам, допоможуть в зборі коштів на, на ударні дрони.
Зі слів Юрія Дюга, Аделіна Микитюк – наймолодша донаторка, яка долучилась до закупівлі дронів. Вікторія Стасюк, Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Наматується на гілку берези і закручується до основи. І тоді вона зажимається, теж виходить як такі лещата свого роду. І вона вже ця частина є крепко фіксована.
Юрій Ковальчук показує процес виготовлення дудки-викрутки, музичного інструменту, поширеного у північних районах Рівненщини. Робить це під час майстер-класу в обласному краєзнавчому музеї. Поліська дудка-викрутка з лютого є у списку національної нематеріальної спадщини. Майстер пояснює, процес створення інструменту складний і найважливіше, щоб дудка зазвучала.
Дудок чотири, які грають, і це робив їх більше, але десь якась там грає в одній позиції, декілька дирок не грають. Тобто щось не так виходить. Є ще певні секрети, до яких треба дійти.
Юрій Ковальчук – учень Герасима Хомича, первинного носія традиції виготовлення та гри на музичному інструменті. Чоловік зазначає, на дудці-викрутці грає близько тридцяти років, може відтворити мелодії понад шістдесяти колядок та щедрівок.
Орієнтовно можна будь-яку пісню зробити і заграти. Будь-яку. Якщо людина співає, я впевнений, що вона може підібрати ту мелодію і відтворити. Я от особисто я так можу будь-яку пісню, а пісень я знаю дуже багато. Мабуть, тисячами.
Директорка обласного музею народної творчості Ірина Баковецька-Рачковська зазначає, традиція виготовлення та гри на дудці-викрутці зникає, тому потребує збереження.
Це не просто музичний інструмент, це є таким своєрідним одним із символів е, музичної культури Рівненського Полісся, народної творчості. Тому ми зацікавлені, аби якнайширші аудиторії, в першу чергу молодого покоління, дізналися і апробували цей напрям.
Вікторія Стасюк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Промова. Простою мовою про нові правила. Складні слова з іншомовними частинами, у тому числі міні, міді, максі, віце, екс, пишемо разом. Наприклад, міні-футбол, максі-спідниця, міді-мода, віце-президент, екс-чемпіон. Складні слова з іншомовними частинами, у тому числі міні, міді, максі, віце, екс, пишемо разом. Наприклад, міні-футбол, міді-мода, максі-спідниця, віце-президент, екс-чемпіон.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Металева, циліндрична, з шістьма розкладними пелюстками та розтягнутими в різні боки нитками-датчиками. Ці міни розкидують на землю дистанційно, в тому числі з літаків або ер ес зе ве. Вони самі зводяться, а при торканні їхніх ниток міна вражає всіх навкруги в радіусі шістнадцяти метрів. Має систему самознищення, може вибухнути в будь-який момент. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.